Ось так в тіньочку під горіхом зростає варієгатний плющик. В прошлому році він вже вирішив лізти на стіну. Я вже давно йому таке дозволяла. І тут трояндочка. Спочатку хотіла її пересадити, потім бачу, вона дуже гарно себе почуває, залишила її тут. В цій тіні хіба що хости росли б. А так плющик і не заважає, і прикрашає цей куточок. Але подивіться, яке листя падає з горіха. Ось такий горіх зараз. Він повністю поржавів і сиплеться. Це ще не осінь, це хвороба. Так само бачу, хворіють і каштани по місті. А взагалі плющик мені дуже подобається. Він ніби і зелений, але з такою варієгатністю і в тіньку дуже гарно виглядає. Ну, поки що прибираємо листочки з горіха. Вони сиплються, падають. Ось так. Дуже повільно він розростається. Садила я його в сонячному місці, то взагалі не хоче рости. Потрібно поливати. А тут я його ніколи не поливаю, і він гарненько зростає. Ось такі крупні листочки в нього, величенькі, гарненькі. А тут з біленьким, ось біленькі. Молоденькі листочки, вони більш світлі. А тут взагалі ось який гарненький. Кожен листочок по-своєму розфарбований. Ось такий, ніби зірочки.